Всім великий привіт! Дуже радий бути знову з вами. Сьогодні, як завжди, хочу поділитися ще одним обзором по поводу біжутерії. Як завжди, в мене ще є трошки появилась біжутерія на продажу. Так що, кому цікавий такий ролик, приємного перегляду. І давайте приступимо. Що ж все-таки в мене ще є? А що в мене ще є? У мене є ось такі сережечки. Вони йдуть в виді гвоздика. Ось, називаються рожеві квіти. Самі по собі ось такі. Дуже такі от цікаві, приємні на вигляд і на дотик теж. Також, що хочу сказати, що коли от ми дивимося, да, вони таке ощущення, що воно як, знаєте, таке прям як стекляне, щось такого роду. Ну, дуже красиво оформлено. І також тут йдуть ось такі от гвоздики. От, дуже такий прям приємний і колір, і самі сережки. Наступне, що хочу показати, також хочу показати ось такі сережки. Це в нас також ідуть черешні. Тільки, я думаю, я вам якось показував черешні, вони були червоного кольору. А це, бачу, появились черешні іменно такого от прям, знаєте, спілого, такі прямо, то, знаєте, білі черешні із рожевим таким от відтінком. Так і от і тут, виходить, теж такі от сережки. Дуже, звісно, інтересні, такі прям цікаві. І коли ми, допустимо, ось так вцепимо, отак, щас попробуємо вцепити. От, вцепили. І виходить ось така сережка. Дуже, звісно, красиве оформлення таких сережок. І, чесно, якщо так ось, допустим, подивитися, да, то можна так ось подумати, що це прям як настоящі. Якщо так не подивитися на цю металеву штучку, а так думаєш, боже, які настоящі черешні. Дуже красиве оформлення. От, рішив ще такі взяти, бо тому що я ж говорю, в мене були червоні, а от таких ще в мене не було. Наступні сережки, які хочу показати, їх тут багатенько в упаковці. Звісно ж, вони будуть продаватися поштучно. От, просто що вони всі в одній упаковці. Так, вони йдуть у нас такі, ви знаєте, більш легенькі, пластмасові. От, більш дуже такі прям яркі. Тут навіть, бачите, попадали. Я зараз вам покажу такі от резиночки тут є. От, їх так, щоб не погубити. І також самі по собі такі ось ідуть у нас сережки-гвоздики. Ось такого от оформлення. Дуже симпатичні. Зеленого кольору. Також, бачите, вони йдуть у нас на гвоздиках. Так, щоб було видно. Так що на літо молоді будуть такі сережки йти прям самий-самий раз. Так, наступне, це йдуть рожевого кольору такі сережки. Симпатичні прям.
І фіолетового. Такі прикольні. От, дивишся, прям. Особливо, коли переливаються. Вообще супер. І самі по собі вони дуже такі прям легенькі. От, утяжеляти мочку вуха точно що не буде. Такі цікаві. Наступні сережки. Так, зараз теж іменно повним ходом іде піск на такі сережки. І це сережки називаються каплі. От. Ну, я так не буду доставати, бо тому що тут, якщо подивитися, бачите, теж є зажими обов'язково до таких сережок. І плюс тут іде, бачите, защита. Іменно там, де от і знаходяться в нас гвоздики. От, це все буде зніматися, і там буде от такий от гвоздик. Бачите, така от прям защита іде на таких сережках. Також дуже такі прям цікаві. От, я зараз знаю, що зараз піск моди на такі от сережки каплі. І вони є різного формату, різних кольорів. Допустим, у мене є під золото і під серебро. А ще є такі, які і з камушками вони йдуть, або вони йдуть і грифльонні, або такі от іменно як рісь якась іде. Знаєте, їх є різновидів. Ну, це самі такі от прям класичні каплі. О, також вони не тяжолі, легенькі. Утяжеляти вухо вони точно не будуть. Прикольні. Так, наступні сережки, які хочу показати. Так, це йдуть ось такі. Це називається сережки полумісяць. Тоже, вроді, як подивитися, вони такі вроді і простенькі, нічого такого сверхъестественного в них немає. Тоже бачите, що тут у нас іде вони гвоздики, такі зажими. І самі по собі ось такі йдуть сережечки. Ну, все одно в них дуже таке прям красиве оформлення. Вроді простенькі, але вони чомусь такі прям і завлікають, тому що тут прям камінчики прям переливаються. Камінчики всі просто-напросто на місці. І також ось такі от в виді жемчуга, теж все на місці. Дуже якось так гармонійно це все виглядає. О, дуже такі прям цікаві. От, і коли воно це переливається, це просто щось з чимось. Дуже красиве оформлення. Так, наступні сережки. Це теж дуже зараз такі прям йдуть повним ходом сережки. По поводу зараз прям піск на такі сережки.
От, знаєте, чим і таке от більш обезбашене, тим воно і краще, як кажуть. Так що ось такі ще йдуть сережки. Це йдуть у нас каплі, теж називаються каплі неправильної форми. От, і теж дуже таке прям красиве тут оформлення. І тут, типа, теж зроблено, типа, такого от іменно нерівної форми жемчуга. Тоже, якщо так от подивитися. Тоже також вони йдуть тут на гвоздиках. Тут, бачите, є теж така от защита на цих гвоздиках. О, це йде у нас як посріблене. І гвоздик сам по собі теж йде іменно посріблений. Так, ну і як теж сказати, показати вам теж з другої сторони, бачите, отак воно все гарно все зроблено, ніяких тут із'янів немає. І на вушці воно дуже гарно виглядає. І те, що ще плюс радує, що вони не такі уж прям і важкі, вони середньої важкості, так що вушка після таких сережок у вас боліти точно не будуть. Так що такі от симпатичні, такі ось сережечки. От. Так, поїхали далі. Так, зараз ми це положимо. Їдемо далі. Наступне, що хочу показати, це йде ось така брошка. Я теж не знаю, що якось вона мені, ця брошка просто привлекла, і я вирішив її, звісно, замовити. Ось така брошка. Вона йде, можна її спокійно одягати як і на блузу, на піджак, на кофтину. Куди бажаєте, туди можете вдівати. Дуже така прям необична сама по собі брошка. Таке симпатичне оформлення. Сама по собі вона не маленького розміру, я думаю, зразу видно. І вона зроблена із, навіть я тако не можу сказати, і пластик, і не пластик, і тут і смола, що тут тільки не знаходиться іменно в цій заколці. Но оформлення дуже таке прям інтересне. Чимось, от, не знаю, оригінальне даже. Вроді такого нічого тут немає сверхъестественного, ну дуже таке прям цікаве. І то, що мені ще дуже подобається, що дуже гарно все зроблено, дуже все гарно оформлено. Так що насправді це дуже так прям круто. Що іменно от, хороше у них качество. Наступне, що хочу показати, також ідуть такі от сережки. Я думаю, що багато хто бачив серіал «Роксолана» або «Кесем». О, да, це більш іде іменно сережки турецького варіанту.
От, бо тому що це більш йдуть вони під Турцію. Також дуже красиве тут іде у нас оформлення цих сережок. Камінці всі на місці, все переливається. Ось, і також, якщо подивитися, тут іде, бачите, англійський замочок. От, так що тут все можна от так от закрити. От, і буде все гарно триматися, і ніде нічого не згубиться. Так що самі по собі дуже симпатичні, також дуже хорошо все зроблено. От, і в мене є такі декілька варіантів таких от сережок. У мене вроді ще є такі із чорним камнем чи синім камнем, я вже не пам'ятаю. Ну, от не знаю, теж от захотілося ще плюс і таких сережок, бо тому що такі сережки можна одягати теж на різні мероприятия, або, опять же, якісь косплеї і тому подобне, чом би ні. Я знаю, що дуже багато, допустимо, що дивлюся в Тіктоці, дуже багато індійські варіанти щось роблять, или, опять же, турецькі, під Роксолану і тому подобне. Так що, хто таким інтересується, то, я думаю, такі от сережки підійдуть саме-саме раз. Так що, почему би і ні. Так, наступні сережки, які я хочу вам показати. Одні я вже продав, тільки я продав червоного кольору, а в мене ще осталися чорного кольору. Так що, що є, то й показую. Так, і ось такі ще сережки. Тоже це сережки йдуть нерівної форми, так вони і називаються. Також дуже цікаве оформлення, вони теж зараз такі от прям модні, іменно ось ці сережки. От, вони йдуть у нас гвоздиком, і теж воно зроблено під позолоту. І теж, якщо подивитися, то в цих сережечках і таке от прям насправді, якщо буде видно, зараз покажу. Та я думаю, що не буде так, а може і буде. Ну, я думаю, що все одно, якщо так от придивитися, ой, погано видно. Отак. І що воно таке, іменно, знаєте, як під настояще золото йде. От немає такої видності, що це якась така обична біжутерія. Дуже гарно це все виглядає. Так що в мене ще були такі червоні. Ну, червоні у мене забрали. О, так що осталися чорні поки що. Так, наступні сережки, які у мене замовили, я кажу, замовили, я замовив, а не в мене замовили. Так, рішив також взяти такі от сережки на продаж. Теж вони зараз йдуть прям такі піск моди. Вони йдуть у нас із сплаву, такі тяжелоненькі, так що на вушці вони трошки будуть утяжеляти. Ну, самі по собі вони дуже такі от прям симпатичні. От, також зроблено під золото. І якщо на них подивитися, то навіть не скажеш, що це просто якась обична біжутерія, тому що оформлення самого кольору жовтого дуже такий от іменно приємний і похожий під золото. І також вони йдуть у нас на гвоздику. І також, бачите, йдуть у нас 4 силіконових штучки, щоб було при запасі. Тож ось такі сережки. А з другої сторони вони просто йдуть ось таким макаром. От. Так що я ж говорю, зараз, ви знаєте, от мода вертається от іменно на такі от і крупні, великі сережки, якісь такі, знаєте, опять же, нерівної форми, щось такого плану. Так що зараз по поводу таких от сережок це просто піск моди. Так, наступні сережки, це також, так, ні, це я, мабуть, вам вже їх показував, а може і не показував, а може і показував, а може і ні. Ще є отакі теж сережки, і теж вид у них сердечок нерівної форми, ось такого плану. Ну, теж, бачите, тут іде така от іменно англійська більш заглушка. От, отакі вони йдуть. Теж такі, ви знаєте, симпатичні. Такі ось сережки. Так, наступні сережки теж. Зараз теж мода на такі сережки. Ну, я ж говорю, чим щось таке, знаєте, необичне, тим воно і набагато і цікавіше. Так, а ви знаєте, що я любитель іменно відлічатися від всіх, і повинно в мене бути те, щоб і не було ні в кого. Так що це, бачите, йдуть дві штучки, і одна третя, типа, йде як на запас. Такі, бачите, металеві заглушки. І самі по собі ось такі сережки. Теж іменно такі от прям, знаєте, необичні. Теж такі от прям, знаєте, як ото нерівної форми якісь прям банти, вузли, щось такого роду. Ну, на вушці дуже гарно це все виглядає. Так що, і ще плюс вони не такі тяжолі, гарно, ну, іменно що такі середньої тяжесті, і вам прям вушка боліти ваші точно не будуть від таких сережок. От. Ну, такі, от, знаєте, необичні, і не всіх будуть такі сережки. Так що, от так от. Ну, бо тому що дуже такі прям необичні. От я ж говорю, я вічно беру те, щоб не було як усіх. Це так завжди. Так, наступне, що хочу показати, ще такі йдуть у нас сережки. Ой, упали. Тоже ідуть такі от іменно більш крупні. Тут уже більш такі от іменно йдуть сережки галстук. Більше похоже, да, таке от іменно оформлення, теж такого от прям величенькі, не маленькі. Також вони йдуть у нас з гвоздиками і теж йдуть з запасками. З другої сторони, ось так в них оформлення йде. Качество, як завжди, дуже хороше. От, ніяких із'янів, ніяких проблем з цими сережками немає. Дуже прям такі красиві. Дивишся і прям любуєшся. І також я хочу сказати, що ці, звісно, сережки трошки важкуваті, нелегенькі. Ощущати на вушках ви точно будете.
Так, наступні сережки. Теж такі цікаві сережки. Теж вони типу зроблені як під неправильної форми жемчуг. Ось. Теж в мене одні вже я одні продав. І ще одні остались ось такі, бо тому що я стараюсь, якщо що, купувати декілька видів або декілька однакових варіацій, бо тому що буває розбираю, то щоб не ждати і тому подобне, то я беру в декількох номінаціях именно такі от сережки. Так що одні продали, і ще в мене є такі сережки. Дуже теж красивої, такої от прям нерівної форми, і теж зроблені, типу, як під жемчуг. Теж гвоздики. Ось, і також зроблено під золото. І то, що дуже радує, що тут у нас теж виглядає як не біжутерія, теж именно колір як обичного золота. Так що так. Так що, бачите, тут прям фірма Fashion Jewelry. А будете ось так. Так що я ж говорю, беруть, беруть, подобається, беруть. І мене це радує, що мій вкус багатьом подобається. То чом би і ні. Наступні сережки. О, ці теж йдуть такі більш масивні сережки. Так, щоб ці не повилітали силіконові штучки. Також і ще ось такі от сережки, теж красивого формату. Опять же, вони, бачите, не маленькі, вони такі от прям величенькі, їх буде дуже гарно ощущати. І на вушці теж, бо тому що такі шарики, хочу сказати, тяжеловаті, такі прям ух, нелегенькі, от, масивненькі, але дуже гарно виглядає на вушці. Дуже такі от прям красиві. І теж, що мені ще, як завжди, подобається, що вони зроблені під золото. Що навіть зовсім ти не скажеш, що це якась біжутерія. Дуже красиве таке от оформлення. Ну, тяжеловатенький чуть-чуть. І тут, о, бачите, заглушка. Ось така йде. Ну, прям, я ж говорю, я ні грама не пожалкував, що я купив такі сережки. Так, наступні сережки, які я хочу показати, також вони йдуть такі, знаєте, вроде теж простенькі, нічого такого немає в них, но щось вони мені дуже зацікавили, дуже вони мені якісь стали такі, прям, знаєте, оригінальні. Ну, я і вирішив, звісно ж, їх купити, чом би ні, тому що, ну, насправді дуже симпатичні. Вроде кажеться, простенькі, но якась у них є така изюминка, що, ну, як їх не взяти? Також дуже красиве оформлення, плюс теж воно зроблено під такий от прям червоно-бордовий колір. Теж під золото. І з другої сторони ось таке оформлення тут іде. І також вони йдуть у нас на гвоздиках. Ось так.
Так що теж такі, ви знаєте, приємні, невеличкі і дуже буде теж гарно виглядати на вушці. І ще плюс, вони, звісно ж, не утяжеляють і не будуть утяжеляти. Ну, дуже такі прям симпатичні. От я ж говорю, я не знаю. От вони мені якось сподобались і думаю, чому би їх не взяти. Так, наступні сережки, які я хочу показати, теж вони більш такі, знаєте, теж не кожен буде такі сережки носити. От, но опять є різні в кожного смаки, і полюбе таке теж хтось любить. Ось такі сережки, теж красиво оформлені, гарного качества. І зараз теж дуже така прям іде мода на такі сережки. З другої сторони подивитися, бачите, вони ось такого формату. Тут дуже все гарно зроблено. Вони середні, маю в тому плані, що середнього тяжіння, що типа, що сильно прям так утяжеляти вушко ваше не буде. І також вони йдуть на гвоздиках. О, теж, бачите, защита є, і 4 штучки, як полагається. І дуже, ну, таке прям красиве оформлення, необичне. Так що обладательниця цих сережок буде одна. <laughs> В тому плані, що не в кожного будуть такі от сережки. Бо тому що насправді, ну, дуже такі прям симпатичні, красиві такі от йдуть сережки. От я ж говорю, я завжди люблю якісь такі, знаєте, оригінальні, щось таке необичне. Я ж говорю, я не люблю повторятися з усіма. Ось і все. Так, наступні сережки, які хочу показати. Це більш йдуть такі вже, знаєте, більш вечірні сережки. О, це йдуть більш висючі. Так, сережки. Тоже гарне в них оформлення цих сережок. Всі камінці на місці. І також вони можуть бути як і для нареченої, як для випускниці, або навіть, опять же, на якийсь косплей будуть іменно підходити ось такі сережки. Чом б і ні? Во-первых, що дуже симпатичні, не важкі і дуже прям так красиво держаться і дуже красиво виглядають на вушці. Дуже симпатичні. І з другої сторони, тут опять, бачите, гвоздики, і вони самі по собі з другої сторони ось такі. Так що, ну, такі, ви знаєте, симпотні. От, подобаються такі, я ж говорю, що ці штучки. І напослідок, що ще хочу показати, ще одні сережки. От. Тоже дуже такі, хочу сказати, простенькі, нічого тут такого сверхъестественного в них немає. Но, опять же, вони самі по собі теж дуже такі от іменно симпатичні. Вони йдуть таких от в виді капельки. От, вони йдуть всі з камушками, камушки всі на місці. І дуже, звісно, все так прям гарно переливається. Ну, просто переливається. Тоже, з другої сторони, ось таке оформлення. Тут теж англійська Застібалка. От. Так що дуже такі теж симпатичні. Теж невеликого розміру, середнього, і також вушко утяжеляти вам не буде. Ну, дуже гарно виглядає теж на вушці. Дуже красиві. Прямо от я все, я вже залип, тому що камні переливаються вовсю, і це все хана. Приїхали, називається. Ось так. Так що ось такий у мене ще обзор на біжутерію на продажу був. Надіюсь, було цікаво, інформативно, полезно. І, як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока.